Скажіть, що саме відчули, коли зайшли в річку Тиса?
Ну, типу, відчуття, відчуття словами не передати. Це просто, ну, жах якийсь, коли холодна вода, типу, там, блін, все тіло зжимається, легені звужуються, дихати немає чим, типу, так як судоми беруть. Е, намагався переплисти річку Тиса, але, типу, ну, був не впевнений у своїх силах, вода була дуже холодна, течія сильна, ну, типу, я б не зміг її переплисти повністю і повернувся назад. Типу, щоб краще здатись, чим перепливати і втопитися.
Тобто побоялися за своє життя та здоров'я, так?
Так. Ну, життя цього не вартує. Краще, ну, типу, повернутися. Бо, блін, просто потопитися — це такий собі смисл життя.